Ну, друзі, ось така Азія. І зараз ми будемо давати фосфорну другу підкормку. Ну, ще глянемо цю. Ну, це покраще буде. Тут трошки тверда земля. Ну, хороша Азія. І вже можна сміло було б і садити. Хороша. Тепер зараз пойдемо глянемо, який в нас стоїть. Це Азія. Пегас хочу глянути, який стоїть. Це тут так примоститись. Даже вже бачу, пегас сажанці воно випускає. Ну, тут знизу буде гарний пегас. Бачите, друзі. Пегас теж вже. Ну, йому ще тижня два, може менше. Ну, чуть обрізало, бачу, лопатий корінь. Нічого. Так, пегас у нас вже готовий. Майже. Сходимо тепер на Альбу. Це у нас іде Альба. Ну, тут бачу, тут трошки тверда земля, то тут трошки буде Альба поменше коріння. Ну нічого, вона зараз розкущиться швидко. Хочу глянути там, з тої сторони. Бачите, друзі, яка альба. Коріння дуже гарне стоїть. Таке я люблю садити. Зараз тут підпушимо і посадимо. Це у нас була посаджена нова партія полки. Це у нас була посаджена вже друга партія, тому що перша та рахується як перша сітка, хоча можна рахуватися як перша партія полки. І мені цікаво, яке було коріння ось в цих місцях, тому що це садилась полка саме остання, наскільки я пам'ятаю. Ну, полка вже, бачите, як дощі пішли, вже розкущується. Швидко причому. От що тут пухкою овес був. Перегній, бачу, якийсь там залишився, такий овес трошки.
Пріє під низом. І все хорошо. Це було посаджено квіті 2 дня тому, то ми таки не дивимось. Давайте глянемо ще ось полку з цього флангу. Ну, тут по краю трошки гірше. Вона тут буде чуть-чуть пізніше. Но вже я хочу сказати те, що полку можна сміло буде вже ось брати і підкормлювати фосфором. По цій причині я хожу і дивлюся зараз. І давайте ще глянемо наш пегас, який садився самим останнім. Тоже тут зараз хочу гляну, тут стоїть пегас і місцями буде пару кущів ханеї. Ну, тут мішаний йде. Ну, ось пегас теж вже прижився і вже випускає зеленого листочка. А тепер давайте зробимо нормальний вступ в це відео. Перед цим я походив з лопатою, показав, що коріння вже накущується, ще там деяка і не достає 2 тижні, комусь 1,5 тижні, а комусь ще 3 тижні. І підкормку треба зараз знову вносити, тому що в нас пройшло вже 7 днів після того, як ми давали тут фосфорну підкормку із, виходить, турбопреста. І сьогодні, зараз от, ми дамо вже другу підкормку, теж фосфорну, тим самим добривом, як чистий лист. На першій партії це вже виходить буде друга підкормка фосфором, а на другій партії це буде перша підкормка фосфором. Тобто я ось дивлюсь тут, ну, добрива сьогодні пойде чимало. Я думаю, більше, ніж ця пачка ми витратимо. Тут майже повна пачка, тому що ми вже минулого разу добирали. А там вище, де стоїть бодя, вже йде розсада, виходить сажена 2 дні тому. Тому хочу зараз її зробити такий от пролив, 2 в одному, і накрити затіняючою сіткою. Тут, де у нас ось стоїть, виходить така пов'яв, що це садилось 2 дні тому, ми дамо просто турбопресто по ґрунту, щоб підстрахувати себе від хруща. Зараз я піду візьму води і будемо колотити добриво. Так, даємо. Ви всі знаєте, що чистий лист треба давати приблизно 2 ложки на 10 літрів. Ну, якщо трошки більше вітра, то можна давати там 2,5 ложки. Нічого воно не погорить. У нас зараз прохолодно. Я вже давав, то нічого зараз страшного не буде. І все. Так як добриво наше розчиняється повільно, то хай ми зараз заколотимо. І хай воно розчиняється потрошку. А ми зараз пойдемо займатися якимись іншими справами. Це десь хвилини хай 3 постоїть. Може чуть-чуть більше. Його, звісно, круто було б отако періодично підколочувати, тоді воно б швидше розчинилося.
Так як зараз прохолодно, можна спокійно вдень ходити собі і поливати. Скільки треба давати? Ну, нормально, щоб землю промочило, воно не палить же ж. Скільки разів я вже це повторюю, то я не знаю. Дуже багато. І ми зараз робимо два в одному. І полив, і полив. І підкормку. А що не візьме там коріння, десь щось не добере, там може не проб'є таку товщу землі, то листя добере, що потрібно буде. Перед цим був рясний дощ, заливний, я б сказав, би, воно тут хорошо промочило. І зараз оцю підкормку треба обов'язково вносити. Так, у нас зараз там ще треба буде ось дополивати турбо престо. Там бачу новонасаджена альба, там нам треба 2,5 грама дамо на 7 літрів води. Зараз глянемо. Мені цікаво, скільки тут інструкція, бо я знаю на червоному, то 3-4 на 100, на 10. А мені цікаво, яка тут інструкція. Да, 3 мл на 10 літрів води. Це для відкритого 3 мл, а для теплиць 6 мл, друзі. Так що зараз я сколочу. І полю, поняли? Ота пов'явша. Це ця, що я садив ось недавно. Це я хочу її пролити. Ось вона йде. Бо тут я від жука не поливав. Мало ли що може бути, краще не ризикувати. Все, друзі, я полив полуницю. У нас вже стоїть тут приблизно 7 тисяч саджанців. І ще завтра ось мені скосять овес, дядько скосить. І завтра ще Боді, я думаю, тисячу насадить. Може частину касети стакани, я знаю, вона трохи насадить буде. І посадить трохи ще, не може, яких пару касет. І все подкопано, бо залишається, бачите, скільки сітки, що в нас ось сітка залишається, і якраз у нас буде ось така грядка, ось, бачите, полуниці. Перша партія буде копатись через тижня-два, якраз там і ті вуси, які ми зріжемо, підтягнуться, буде місце, де посадити. Потім цю будемо копати, ця вже теж хорошо приживається.
<clears throat> Може, ще якийсь дощ хороший такий пройде, то буде хорошо дуже. Бо все-таки пісковата така земля, вона видно, що вона підсихає. Хоч і не жарко, але видно, що вітерок трохи її підсушує. Тому без затінявки тут було б мені дуже важко. Тому що 7 тисяч саджанців поливати, це зараз треба 200-250 літрів води як мінімум. І я ось затінявку поставив, все хорошо. По поводу добрива. Розход добрива на такі, ось на копану там і так далі, це більше пачки вже буде. Я вже пачечку сьогодні використав. Навіть я б сказав би півтори. Но це ще я не всю полив. Тобто 7 тисяч саджанців — це зараз дві пачки добрива. По цій причині і користуюся чистим листом, тому що воно бюджетне, непогано працює. Да, воно не так хорошо розчиняється, але все одно. Ну і якщо б валагро, то було б дуже дорого вирощувати копану розсаду, тому що там 4 відра виходить 50 гривень. Щоб мені полить хоча б відер 20, це скільки виходить там десь 250 гривень, це багато. А таких треба дві підкормки зробити. Ну да, може б коріння було б краще, може б це було б швидше на днів 5. Згодний, може бути так. Але все одно це добре непогано працює, поки я його закупив, буду ним користуватися. Ну і давайте на закінчення ще скажу, що мене часто питають, буває, от, чи треба замочувати саджанці в укорінювачу, щоб вони прижились хорошо. Ні, не треба, тому що поки ви їх не висадите, поки вони не приживуться, не схопляться, ну, укорінювач нема смисла давати, він так не працює. Ви хіба що будете підгодовувати бур'яна. А так вона зараз ось прижилась, ми даємо укорінювач, і виходить, коріння заплітає, і бур'ян вже не піднімається. Бо якщо ви зразу дасте там укорінювач, і у вас там десь є бур'ян, він вилізе, почне трошки глушити. Якщо десь там хрін попадає, якщо у вас не ідеальна там ділянка, не ідеальний маточник. А якщо є ще пірей, то там взагалі буде тьма того пірея. В піреї взагалі не рекомендую садити копану розсаду. Тому, якщо от підсумувати це відео, то хоча б дві підкормки фосфорні у вас повинні бути по копаній розсаді в момент, коли вона стоїть від процесу, коли вона прижилася, до процесу її продажу. Тобто це десь 3-4 тижні у вас хоча б дві фосфорні підкормки повинно бути. Якщо буде 3, буде взагалі круто, але тут інше питання, чи те коріння таке потрібне. Це на любителя. Я таке велике садити не люблю, я його зразу обрізаю. Тому, чесно кажучи, переплачувати на добривах лишні витрати я в цьому не бачу великого сенсу. Ну, а ви можете поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.